Вітаю! Ви дивитесь «Незламні» на телеканалі «Новий Чернігів». Сьогодні мова піде про освітній заклад, який зазнав руйнувань від дій російського агресора. Окупанти прицільно обстрілювали українські школи, аби тим самим забрати у наших дітей можливість навчатися. Дві школи в Чернігові, 18 та 21, на жаль, зруйновані повністю та не підлягають відновленню. 20-ту школу 6 березня також обстріляли окупанти. Наслідки ми бачимо й досі. Минуло більше року від того злощасного дня і, дякуючи спільному старанню батьків, педагогів, учнів, сюди знову повертається життя. Благодійники та меценати внесли свою лепту, і школа починає відновлюватися. Пані Наталія, чи думали ви коли-небудь, що рашисти будуть гатити саме по закладам освіти? І що це, повна деградація або це навмисно хотіли у дітей забрати освіту?
В перші дні цього повномасштабного вторгнення, я думаю, всі ми малювали якісь певні ілюзії, що це буде швидко, що це все утопія, що цього не може бути, що ось вони там заїхали і виїдуть. Ну, наприклад, я оптимістка, я взагалі була впевнена, що ось такого масованого знищення українців, його не може бути в 21 столітті. От 24 лютого в перший день я приїхала на роботу, я забрала з собою мою молодшу доньку, тому що ми так з чоловіком вважали, що тут в школі буде безпечніше. І навіть перші дні я тут ночувала з дитиною, тому що моя була думка, що це може бути критичні об'єкти інфраструктури, але точно не заклади освіти. Але дивлячись на те, що відбувалося, ці, знаєте, рожеві думки, вони так зникали, зникали. Хто знає історію, той знає, що це сталося не сьогодні, не рік і навіть не у 2014 році. Це сталося досить давно і це, виходить, і не припинялося.
6 березня 2022 року ваш 20-й заклад постраждав.
Обстріл стався ввечері, і коли колега мені подзвонила, вона сказала: Наталія Іванівна, вашого кабінету немає, хімії немає, фізики немає. Заснути я не змогла. Просто я бачила 18-ту школу до цього, і я уявляла собі такі страшні малюнки в голові.
Ми заходимо зараз в спортивній залі, я так розумію, що сюди було пряме влучення.
На жаль, прямих влучень було два. Слава Богу, це не горіло, але повністю було зруйновано дах і була зруйнована підлога. Дуже велика віддача пішла саме в основну будівлю, і там був теж дуже пошкоджений дах, ви це можете побачити по стінах. Також було два прямі прильоти на територію закладу, це якраз ось на внутрішнє подвір'я. І п'ятий приліт, ми його взагалі не відразу і побачили, це були на ось цей спортивний майданчик.
Я тут живу біля школи недалечко по вулиці Попудренка, і якраз в цей самий вечір, коли школу розбомбили, то і я отримала поранення.
Це поранення ви отримали вдома?
Так, це був приліт міни до сусідів в дах, метрів 10 від нашого будинку. З вікон полетіли осколки, цегла, там якісь будматеріали з сусіднього будинку, все залітало до нас. Думала, що на мене впав снаряд, чомусь таке ось було відчуття. І відчувала, що у мене вже щось з ногою не те, можливо, її вже не буде. Зібрала всі сили, впала на підлогу і поповзла до дітей. Першу медичну допомогу мені надавали саме діти. У мене був відкритий перелом бедра зі зміщенням і два відкритих перелома пальця лівої руки, чисельні осколкові поранення в правому бедрі і в лівому. 2 місяці я взагалі перебувала в лікарні в Чернігові, а потім після того, як лікарню обстріляли, коли ти лежачий, коли ти не в змозі спуститися в бомбосховище, на 5-му поверсі я лежала, нас просто вивезли на коридори на ліжках. І ми просто лежали, молились.
От тако ми самостійні вже.
2 місяці я ще вчилася ходити.
Коли бачив людські втрати, коли відчуваємо їх сьогодні, коли розуміємо, що матеріальні і якісь інші, скажімо так, наші блага, вони ніщо в порівнянні з ціною життя, які платять сьогодні і наші захисники, і з тим, скільки життів було знищено або відібрано у наших громадян. Стіни, які нагадують про ті страшні події, вони як рани на нашому серці. Але це все можна зробити. Ремонтні роботи йдуть швидкими темпами.
І важливу роль зіграла міська рада. Вони вклали, якщо я не помиляюся, близько 20 мільйонів гривень.
На сьогоднішній день освоїли близько 10 мільйонів, але проєкт ще триває.
Чи 10? Скільки? Близько 10.
Що стосується ремонтних робіт саме по даху, і по вікнах, і по системі опалення, це було зроблено за кошти міського бюджету, і це практично вже завершується. А зараз тримають внутрішні роботи саме даного приміщення, і це підписаний меморандум управління освіти і фондом «Сягай небес» та Станіславом Медведенком саме про ремонт даного приміщення. То, можливо, будуть якісь додаткові роботи, тому що дуже багато внутрішніх стін потребує заміни. Цей проєкт має бути завершений в травні, до 30 травня 2023 року. Тож ведуться ще деякі додаткові роботи, які не заважають освітньому процесу.
Значна частина опалення постраждала, ми бачимо там склади на вулиці ще й досі. Це все нове. Ви зараз поставили нову систему опалення.
Так, нова система опалення, тому що радіатори старі чугунні, і коли ми злили воду, багато радіаторів просто В радіаторах залишилась вода, яка потім все одно замерзла під час низьких температур у березні 22-го року.
Вікна також, значна частина їх, тобто більша частина їх повилітала просто.
Так, вони були дуже пошкоджені як скло, так і рами, які не можна було замінити просто скло пакету, треба було повністю міняти раму. Підвальне приміщення було переобладнано влітку за окремим проєктом під найпростіше укриття. А зараз воно відповідає всім вимогам, і ми маємо змогу навчати дітей офлайн, але для того, щоб забезпечити укриттям повністю діток, ми навчаємось на дві зміни. Ми уявляємо, що думають наші діти, що пережили наші діти. І насправді, тому що вони прийшли в школу, я дуже радію, тому що це звичайне нормальне життя. Хай воно не таке, яке було колись, певні ремонти, певні незручності, ми ходимо в укриття.
Офлайн сьогодні навчаються всі ваші дітки, чи хтось виявив бажання все ж таки дистанційно?
На початок нового навчального року ми провели опитування, що батьки мають право згідно законодавства виявити все ж таки бажання обрати самостійну форму навчання. І частина батьків уже на вересень 2022 року обрали дистанційну форму навчання. На сьогоднішній день з 28 класів 9 класів дистанційних, 19 класів обрали очний формат навчання. До початку війни нас було 960, а на сьогоднішній момент в закладі нараховується 820. Але це пов'язано більше не з міграцією дітей, це пов'язано з реформою освіти. Ми випустили 2 одинадцяті класи, 3 дев'яті у 22-му. І, відповідно, ми вже не набираємо третій рік 10 класи. Коли ми бачили, що школа ще була без вікон, але заяви батьків були, ми набрали 3 перші класи станом на вересень 22-го року.
Тут не було ані вікон, не було ні опалення, а така вентиляція у вас була всюди.
Так, було дуже холодно.
Було дуже холодно. Де діти були?
На онлайн-навчанні другі, дев'яті класи, 3 перші класи вони навчалися в стінах школи номер 3. В школу до нас приїхала пані Ганна Новосад, екс-міністр освіти України, і разом з паном Білогурою було зроблено освітній центр. Повністю ремонт, повністю нові меблі для дітей, планшети, гаджети, суперцікаві книги, настольні ігри. Тобто все було сучасно. І 3 жовтня ми відкрились. Коли діти приходили, вони, ви знаєте, така вау, як тут класно. З ними, звісно, працювали вчителі і психологи, ми їх там всіляко розважали і давали якісь навчальні заняття, або просто спілкувалися, і класні керівники проводили виховні години для тих, хто в місті, для тих, хто бажає прийти. Освітній центр, який став осередком єднання для всіх, і батьків, і вчителів, і дітей, він дуже нас рятував, тому що ми хотіли бачити дітей, діти хотіли бачити нас, діти відчували, що їм хочеться на офлайн навчання, якого ми не могли дати в той момент. Але ось там ми надолужували те, хоча б частково те, що ми не додавали дітям. Там такі прозорі двері, і мені приємно спостерігати, що, знаєте, тут такі ремонтні роботи, таке щось розвалене ще. А там за скляними красивими дверима діти сидять і продовжується таке нормальне життя.
На початку червня я вже змогла Потрапити в школу з милицями. Мені допомагали наші хлопці-вчителі, чоловіки піднятися до учительської чи на третій поверх, де мій кабінет. Був випускний в 9 класі, я класний керівник. Тобто і вальс був, і навіть в кафе батьки, і дітки, і мене запрошували також. Все це було святково, дуже урочисто. Робота мене лікує, і діти, вони надихають.
Це, мабуть, одна з небагатьох шкіл, хто не має спортивного майданчику повноцінного. Ми за рахунок бюджету участі ми виграли у 2020 році покриття на територію закладу, це зроблено. Але ми подали ще бюджет участі по ремонту майданчика. Ми його виграли. Він мав бути реалізований в 2021-2022 році. Але, на жаль, у 2021 році була зроблена частина, це близько 40%, нова огорожа і під покриття все зроблено. Ну, але ж, на жаль, ми знаємо, що почалось 24 лютого 2022 року. І ось ця частина, яка мала бути також зроблена з комфортом для дітей, це все, звісно, всі програми з початком повномасштабного вторгнення, вони були призупинені. Я розумію, що і заклади ще потребує внутрішніх ремонтних робіт, але все ж таки фізичні активності, вони також дітям дуже потрібні. І, знаєте, під час гри діти все ж таки, це наше здоров'я. Діти питають зараз, а можна ми туди підемо пограємося? А діти ні, тому що насправді це досить аварійний стан, і ми не можемо туди пустити дітей, тим паче дуже багато огорожі було посічено осколками, і також тепер, мабуть, потребує заміни. Треба дивитись фахівцям.
Ми намагаємося жити, власним прикладом показувати, що життя триває, життя продовжується, треба бути сильними, треба бути непереможними, треба бути незламними, так, тому що ми такі дійсно є, і наші діти такі є, але вони прекрасно розуміють, що Росія – це агресор, Росія – це не країна для нас.
Незламними.
Всім захисникам і захисницям, звичайно, велике-велике дякую. Швидшого повернення додому, живими, здоровими, в свої сім'ї, до своїх родин.
Знаєте, як кажуть, ми не говоримо про свої бажання, щоб вони здійснились, щоб ми вірили в перемогу, тому що це головне – вірити, допомагати, робити свою роботу. І все буде Україна.